Я вас вітаю на дев'ятому уроці, і сьогодні ми будемо говорити про те, звідки ж беруться проекти, а саме про пресейл. Що це взагалі таке? Я думаю, що зі слова пресейл ви вже трошечки здогадалися, що це як пресейл, передпродаж, наша перша зустріч з клієнтом. Зазвичай це відбувається в якості онлайн-дзвінку з метою зрозуміти запит, да, і показати експертизу нашої компанії, щоб підписати контракт, щоб отримати цього клієнта і виконати його запит саме нашими зусиллями. Ну, як образно <laughs> можна сказати, що це побачення наосліп, де кожна сторона вирішує, чи готова вона почати відносини. Взагалі, сьогодні пресейли вже не виглядають так, як раніше, навіть як п'ять-десять років тому, бо в гру вже заходять аїшки, технології, асистенти, автоматизація і трошки інший рівень комунікації. Але основний принцип у нас незмінний, да? Ми продаємо довіру. Тобто на пресейлі наша мета – справити якомога краще перше враження, бо другого шансу справити перше враження у нас не буде. На пресейлі ми зазвичай зустрічаємось з лідами. Ліди – це наші перспективні клієнти, вони називаються leads, да? Які приходять на пресейл зустріч. Вони туди можуть прийти через маркетинг, такий як імейл-розсилки, які доволі добре зараз працюють, навіть я це помічаю по моєму бізнесу. Можуть приходити з LinkedIn, з соцмереж, якщо наша sales-команда попрацювала, зробила розсилки, постукалась до людей, правильно організувала комунікацію, то тоді назначається дзвінок, і ми зустрічаємось на дзвінку, обговорюємо запит нашого ліда. Також дуже сильний інструмент – це сарафанне радіо, типу нас порекомендували, да, коли у нас ен пі ес, пам'ятаєте, ми вже з вами вміємо це рахувати, Net Promoter Score, то це наші промоутери, люди, які дуже лояльні до нас, до нашої компанії, і вони нас рекомендують і приводять нам нових лідів. В мене цей спосіб отримання лідів є наразі найсильнішим, тобто більшість, мабуть, дев'яносто відсотків взагалі наших клієнтів приходять до нас саме по сарафанному радіо від задоволених вже існуючих клієнтів. І це, я вважаю, найкрутіший і найсильніший інструмент продажів взагалі. Далі, авжеж нетворкінг на конференціях та івентах, але нетворкінг – це така штука, яка працює вдовгу. Тобто тут не можна пушити, вона, деякі угоди, які починаються зі спілкування на якихось нетворкінг-подіях, можуть закриватися рок, два, рік, два і більше. Тому на нетворкінгу ми готуємося, що це гра вдовгу. Апсели – це коли ми існуючим клієнтам додаємо, продаємо додаткові послуги, да? Тобто upsell, апселимо. Додатково, продаємо додаткову цінність. В сучасному світі у нас більше лідів приходять через контент, такий як YouTube, подкасти, TikTok, статті на Medium. Ну, з TikTok в айтішку, мабуть, не зовсім багато приходять, але якщо хтось продає, наприклад, консалтинг, освітні послуги, то приходять. І ей ай Lead Generation, да, автоматичний пошук і фільтрація клієнтів за допомогою залучення ей ай-інструментів. Що стосується пресейл зустрічей, то зазвичай їх організацією займаються сейлзи. Хто ще бере участь? Да? Перше, це клієнт, власник бізнесу, сі ті о або їхній представник, тобто представник другої сторони, який зазвичай має силу прийняття рішень. Інколи відправляють просто людину е, яка не має сили прийняття рішень, але якщо друга сторона у нас серйозно налаштована на співпрацю, то прийде людина, яка є decision-maker. Далі це представники компанії-виконавця, це ми, да, наш sales, product owner або бізнес-аналітик, техлід або сеньор-розробник, бо ми ніколи не знаємо, які можуть бути питання, і ми маємо підготуватись як до технічних, так і до нетехнічних питань. P M, що стосується P M, можуть кликати, можуть не кликати на пресейл, але P M – це таке майбутнє обличчя команди, тому його присутність взагалі додає довіру, і кликати P M на пресейл – це е, класно. Тобто у вас може бути, в компанії може бути окрема пресейл команда, де буде project менеджер, який ходить чисто на пресейл і займається пресейл процесами. Таке теж може бути, бо ми не завжди можемо видернути P M, у якого і так запара куча, купа проєктів, ще ходити на пресейли. Тому краще мати для цього окрему людину. Як це роблять аутсорси, да? У них є якраз окремі команди. Ну, якщо у нас менша компанія, ми не можемо виділити окрему команду, то виділяємо процент часу людей, які працюють у нас full-time, для участі у пресейлах. Бо ми завжди маємо розвиватись, продавати. На щастя <laughs> чи на жаль, це є дуже важливою частиною існування компанії, існування бізнесу. З чим на пресейл приходить клієнт? Да? Що він нам приносить, з чим ми будемо працювати? Рідко це детальні вимоги, тобто майже ніколи клієнт не приходить на пресейл, не надсилає нам <laughs> детальних вимог для того, щоб ми могли пробрейнштормити, проресерчити те, що ми будемо робити. Частіше це ідея, це невеличкі описи, якісь приклади продуктів, якісь можуть бути вайфрейми, зроблені власноруч чи командою. Зараз вже починають клієнти приносити прототипи, які робляться в ей ай-інструментах, типу Figma ей ай, ChatGPT згенеровані user story, макети в Midjourney, тобто, а вже ж прогрес <laughs> очевидний, що з АІшками клієнти теж вже можуть більше бути підготовленими до майбутньої співпраці з тим, що вони приносять більше інформації про продукти, які вони хочуть збудувати. Але основна задача зібрати по крупіцям цю ідею в продукт, це лежить на нашій стороні. Чим на пресейл приходимо ми, виконавець, да, компанія-виконавець? Перше, це наші кейси плюс релевантні історії успіху. Тобто ми будемо демити презентажку, де ми покажемо, хто ми, що ми робили, і для ем, демонстрації кейсів ми бажано обираємо ті, які релевантні до запиту клієнтів. Тобто схожий домен, схожий продукт, схожі технології, тобто щось, що максимально схоже і дасть клієнту можливість подумати, що клас, я можу довіряти цій компанії, бо вона вже таке робила. Далі інформація про команду і стек, про досвід, про технології, з якими ми працюємо, і, ну, про технічну сторону. І підготовлені питання, щоб показати глибину нашого розуміння і підготовку. Питання про те, що саме хоче клієнт, щоб допомогти йому зрозуміти, а що ж саме він хоче. Да? Тобто АІшка, вона може згенерувати питання до клієнта за його доменом, Скласти міні-бріф на основі сайту компанії чи публічних даних. Тобто ми ресерчимо, дивимося на сайт компанії, на її соцмережі, на людей, які там працюють, залучаємо ці ресурси, щоб максимально, максимально підготуватись до пресейл зустрічі. Бо це нам насправді збереже час, підсилить нашу експертизу, але е, аїшки, знову ж таки, захайлайчу це ще раз, не виключають людської залученості. Бо все ж нам, знаєте, в, як, в якійсь мірі нам треба показати емоцію, <laughs> експертизу плюс емоцію, а аїшка, вона може показати тільки експертизу. Вона не наділена оцим human, оцією людяною іскрою. Що буде ідеальним результатом пресейлу? От якщо ми дивимося, прям, знаєте, на ідеальну картину. Вже ж це продаж Discovery фази, про яку ми будемо говорити в наступному уроці, але зараз скажу коротко, що Discovery фаза – це фаза, яка допомагає нам максимально прописати вимоги, максимально якісно змечити їх з очікуванням клієнта, підготуватись до фази розробки. Тобто Discovery фаза – це фаза, коли ми м- прописуємо хочушки клієнта, аналізуємо ринок, аналізуємо конкурента, технічні спроможності, ризики стейкхолдерів, тобто така глибинна підготовка до розробки. І, авжеж, оцінка того, що ми там напишемо, тобто оцінка нашого об'єму робіт. Ну а реальний результат пресейлу – це може бути швидка discovery фаза, один-два тиждень. Зазвичай вона, ну, нормальна discovery фаза може займати три-чотири місяці для великих продуктів. Да, вже ж ми не говоримо, що якщо це у нас лендінг, ми будемо три місяці дискаверити щось, авжеж ні. Але е, реальний результат пресейлу зазвичай це discovery фаза дуже швидка, ну, до тижня, може навіть там пару днів, даємо приблизну оцінку, щоб не втратити клієнта, стартуємо роботу. Але тут треба бути обережними. І це великий red flag, якщо а, ви знаєте, що в вашій компанії занижують оцінки спеціально, щоб залучити клієнта. Тобто в мене був такий досвід, коли самі завалющі проекти стали такими через те, що е, клієнту, ну от ми робили оцінку, далі людина з буковкою С її різала вдвічі і казала клієнту: ні, ми зробимо, і приходила до нас, казала: все, ми домовились, що ви робите вдвічі швидше. Ну це так не працює. І навіть якщо додати двадцять людей і вони будуть паралельно працювати, це так не працює. От, тому це великий red flag, тобто основна, знаєте, задача успішності проєкту – це адекватні естімейти, от, які мечаться з очікуваннями клієнта. От тоді шанси на успіх у нас значно вищі. Невеличка порада, да, щодо резуль... реального результату пресейлу – це те, що нам ми можемо зараз залучати аїшки, щоб прораховувати приблизні оцінки, да, через аналогії з попередніми проектами, заливати туди, просити аналізувати, ну і взагалі вести бібліотеку своїх минулих проєктів. Ну, це ж про оцінки у нас з вами буде, будуть окремі <laughs> уроки і практичні завдання, тому зараз плутати вас не буду. Достатньо того, що ми зараз розуміємо, <laughs> що може бути реальним результатом пресейлу. Що ж робити з часом, да, якщо не вдалося продати Discovery фазу? Що значить не вдалося продати? Це значить, що клієнт не хоче за неї платити, хоче одразу стартувати розробку і вважає, що ми вже готові до неї, у нас все є.
То є такий секретик, про який я маю вам сказати, що час, витрачений на пресейли, на дискавері, на все, що у нас попереднє до старту контракту, до початку роботи, він розмазується в оцінці скоупа. Тобто це закладається процентами, де по різним фічам розбивається, додається в якості ризиків, тобто робота дарма не пропадає, і всі компанії вони заробляють, і тому вони цей час потім вони рахують, скільки вони витратили на всі ці обговорення, і намагаються розпихнути <laughs> цей час вже по оціненому об'єму робіт. Це такий, така реальність, я не знаю, може, вам цього не розказували, але я хочу, щоб ви це знали і щоб ви розуміли, як це працює в реальності. Бо бізнес є бізнес. Дуже важливо, що з першої зустрічі ми завжди робимо письмовий summary домовленості. Це особливо важливо з клієнтами, з якими ми ще не стали на контракт, бо е, якщо у нас немає письмових домовленостей, дуже великий ризик, що а, на, з нами зможуть маніпулювати, коли ми почнемо роботу, казати, а ми ж домовились, а там буде, що ми не домовились. І щоб вберегти себе і свою команду від таких речей, то ми маємо після кожної зустрічі надсилати письмовий summary, зберігати нерви клієнту і команді. Ну і якщо це ще не не контракт, якщо це комунікація, оця пресейл, пост-пресейл, то ми маємо підсвічувати такі моменти нашим сейлзам, казати, що оце класно було б внести в контракт. Тобто просто розуміти, що ми обговорюємо якісь важливі штуки, що на етапі оплати, на етапі старту роботи, роботи це має бути враховано. Наприклад, технології, про які ми домовляємося, якісь платні third-party services, які ми будемо підключати, тобто такі якісь штуки, ринки, які ми покриваємо, країни, в які ми будемо заходити. Ну, тобто це все має бути письмово зафіксовано. Зараз це дуже легко, набагато легше робити, бо у нас аїшки робляться, роблять нам summary, у нас є роботи, які ходять на дзвінки з нами, і тому записи і транскрипція дзвінків стала бути набагато менш часозатратною штукою для пі емів. Але після пресейлу нам треба з вами ще дещо зробити. І перше – це due diligence. Це такий, можна сказати, що це схоже на background check, бо це аудит і аналіз інформації про клієнта, яку ми отримали перед співпрацею, да, про клієнта або проєкт. І цілі цього due diligence, вони насправді дуже прозорі. Перше, це те, що ми маємо підтвердити достовірність інформації, да, отриманої під час пресейлу. Хто це прийшов, які відгуки на цього клієнта, яка в нього, не знаю, позиція на ринку, що він себе представляє, що про нього пише інтернет. Да. Таким чином, ми можемо, наступна ціль – це виявлення ризиків, прихованих проблем, які можуть потім для нас вилізти, коли ми почнемо працювати. І це насправді дуже важливий point роботи з клієнтами, підготовки роботи з клієнтами. Далі це оцінка відповідності компанії і проєкту вимогам законодавства. Ну, тут насправді це легко зрозуміти, бо у всіх є свій кодекс честі, скажімо так, хтось не працює з гемблінгом, хтось з adult content і так далі. Тому тут, в принципі, коли к вам приходить клієнт і каже, я хочу зробити, не знаю, застосунок для продажу товарів для тварин, то ви розумієте, що це в рамках закону. Наступна ціль – це підготовка основ для прийняття комерційного рішення щодо контракту. Ну, цим, скоріше за все, буде займатися не ви, буде займатися ваша sales-команда, але класно, коли ми це розуміємо, коли ми розуміємо повну картину, да, як воно все є в цьому <laughs> буремному ай ті-житті. І останнє – це забезпечення прозорості і довіри між сторонами, да, мінімізація ризику конфліктів, непорозумінь в майбутньому, бо коли ми розуміємо, з ким ми працюємо, ми можемо собі відповісти на питання, чи хочемо ми працювати далі з цією компанією, людиною, чи, чи готові ми нести відповідальність, знаючи, що ризики якісь все ж є. Ну, Due Diligence більше все ж стосується юридичних відділів компанії, особливо в великому аутсорсі, там когось sales команди, це не пряма, не прямий обов'язок пі ем, але якщо ви будете в маленькій агенції і у вас там буде потік такий, таких клієнтів, то класно, коли ви будете розуміти, що їх треба також перевіряти. Бо інколи, чесно кажучи, краще відмовитись від співпраці, десь не дозаробити, чим потрапити у співпрацю з клієнтом, який порушував закон, не є надійним, який має негативні відгуки, об'єктивні, да, який в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках буде проблемою для вашої компанії, для вашого бізнесу і принесе більше збитків, ніж доходів. І зрештою, трошечки lessons learned, саме як не повторювати помилки. Що таке взагалі lessons learned? Це така дуже широка практика з процесу фіксації ключових висновків, зроблених в ході пресейлу. Взагалі lessons learned можна накласти на будь-який процес, тобто це коли ми аналізуємо, де ми зробили помилки, де ми сіли в калюжу і як це виправити, як наші провали перетворити в наступному в успіхи. Таким чином ми можемо задокументувати тип ситуації, да, проблема, успіх, пропозиція, описати, що сталося, які зміни потрібно внести далі, і зібрати ці lessons learned через робочі зустрічі. Тобто ми можемо робити міні-інтерв'ю, можемо робити опитування команди, може бути навіть ретроспектива пресейл процесу, тобто зустрічі, де ми можемо поділитися цим зворотнім зв'язком. І важливо, знаєте, <laughs> завжди, коли ми щось фіксуємо, там аналізуємо, важливо переглядати взагалі backlog цих, цих задач, цих репозиторій цих lessons learned, да, щоб підвищувати ефективність майбутніх пресейлів та проєктів. Бо якщо ми просто поговорили і нічого не змінили, то це означає, що <laughs> цей lesson learned, ну, навряд чи щось з нього буде. Тобто ми маємо робити конкретні дії. Тому ми для вас підготували дуже корисні додаткові файли, а саме документ з важливими питаннями до клієнта по доменах Healthcare, Fintech, e-commerce, ей ай та інші домени. Ці питання ви можете поставити на пресейл зустрічі, і також вони будуть корисними на дискавері фазі, про яку ми будемо говорити вже на наступному уроці. Також шаблон для Presale Lessons Learned Register, дуже простенька табличка, яку ви можете адаптувати під взагалі будь-що, під ваші, під ваш ес ді ел сі, Software Development Lifecycle, під взагалом життєвий цикл вашого проєкту, під Project Lifecycle. Тобто працювати там з Lessons Learned щодо будь-взагалі чого. Список ресурсів для перевірки Due Diligence. Це дуже сильно допоможе вам робити такий корпоративний background check, але будьте уважними, бо due diligence може робитися в два боки. Тобто про вас, на вас його теж можуть зробити. І це взагалі нормально. І в якості домашки у вас буде такий е, реальний запит клієнта. Клієнт прийшов на пресейл, маючи дизайн. Дизайн – це папочка з двома е, файликами, один для мобільної версії, один для десктопної, це landing page для його продукту. Ви, е, у вас вона є е, в додаткових файлах до уроку. І хочу, щоб ми зробили landing page по цих дизайнах, і нам треба з вами сформулювати десять уточнюючих питань. АІшки залучати можна і треба. Якщо ви залучаєте АІшки, то давайте е, також промпт, який ви використовували. І не забудьте ознайомитись з файликом з питанням, з можливими питаннями до різних доменів. Він трошечки допоможе вам виконати цю домашку, але будьте уважними, подумайте з точки зору користувача. Е, ми ще з вами не дійшли до продуктового мислення, але я вже хочу, щоб у вас з'являлися ідеї, щоб ви дивились на інформацію від клієнта і починали над нею думати. Тобто, що би вам було необхідно ще знати, щоб виконати разом з командою це завдання. Давайте трошечки подумаємо. І в якості плюшечки пропоную вам трошечки розвантажити мозок і розважитись проходженням жартівливих тестів. Я надіюсь, що ви кайфанули від цього уроку. Так само кайфанете від домашки, від плюшечки. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних випусках.